Мене звати Марк Долженко, мені двадцять, займаюсь шість років пауерліфтингом. Привів мене в зал батько. В мене батько все життя займався з, зі штангою в спортивному залі. Мені також це подобалось, і я вирішив себе спробувати в цьому виді спорту. Прийшов до залу в чотирнадцять років, почав займатися з вагою сімдесят кілограмів. Протягом тренувань набрав п'ятдесят кілограмів ваги. Зараз виступаю в сто двадцятій категорії. Все почалося десятого марта дві тисячі вісімнадцятого року, місце Краснопілля. Там я зайняв третє місце чемпіонату області. Присів сто тридцять кілограмів, пожав дев'яносто кілограмів лежачи та потягнув сто п'ятдесят кілограмів станової тязі. При власній вазі сімдесят один кілограм. З того часу було дуже багато змагань, чемпіонатів області, чемпіонатів України, Європи, також світу. У двадцять першому році на чемпіонату світу я зайняв шістнадцяте місце та став майстром спорту України. Повернувся з чемпіонату Європи, який проходив в Данії, в місті Тістед. Чемпіонат Європи був з екіпірувального пауерліфтингу, на якому я зайняв перше місце. За перемогу боролись двадцять шість країн. В моїй вісовій категорії приймали участь п'ять країн. Вдалося підняти вагу присідання триста шістдесят кілограмів, жим лежачи двісті п'ятдесят і станова тязі двісті дев'яносто кілограмів. Обща вага дев'ятсот кілограмів, сума троєборства. Це перше найважливіше золото, яке я здобув на міжнародній арені.
У своєї дитини я помітив потенціал відразу. Як тільки він потрапив до спортивної зали, я йому сказав, що він буде чемпіоном. Я його завжди підтримую, направляю, мотивую. Плани на майбутнє, щоб він вийшов у світову тройку лідерів. І я думаю, це буде дуже-дуже скоро.
Люба людина може досягти успіху при бажанні та праці. Займаюся я чотири рази в тиждень. Також займаюся на вулиці, турники, брусья. Добу займаюсь часів п'ять. Дуже серйозно відношусь до тренувань. За п'ять років не пропустив жодного тренування. Стараюсь їсти по графіку, ділю білки, жири, вуглеводи. Приймаю спортивне харчування, яке допомагає відновитися для тренувань під час підготовки. Тренування проходять в місті Глухів три рази на тиждень. Їжджу на автобусі та займаюсь. Оскільки немає федерації в місті Шостка, прийшлось їхати до міста Глухів та займатися там. Також там є всі умови для підготовки до чемпіонату Європи, світу. На сьогодні в Шостці нас помітили, допомагають, підтримують з відкриттям федерації. Дуже хочеться представляти наше місто на міжнародній арені, на чемпіонатах України, світу, Європи.
Деякі до тих результатів, які досяг Марк, йдуть роками. Марк пройшов путь від другорозрядника. Зараз ми штурмуємо норматив майстра спорту міжнародного класу. Це дуже високий рівень. За плечима ми вже маємо дві нагороди з міжнародної арени. Нас познайомив спорт. Побачив Марка я на змаганнях чемпіонату області з пауерліфтингу в місті Суми, де він виступав як новачок, представляв місто Шостку і як молодий спортсмен робив перші кроки в пауерліфтингу. Його батько всіляко підтримував сина і бажав йому спортивного росту. Не секрет, що школа пауерліфтингу в Глухові має сильні традиції, ми маємо багату історію. Не дивно, що батько підійшов до мене і попросив, щоб я понаблюдав за Марком. Все більше і більше ми спілкувалися і вже стала необхідність разом працювати, тому що все це онлайн, це дзвінки, якісь відеоматеріали з його тренувань, це недостатньо. Бажання було велике у Марка, і вони приймають рішення поступити до Глухівського педагогічного коледжу на навчання. Поступили вчитися, щоб тренуватися в нашому клубі «Гармонія». Хто би мог думати, що три роки назад з другого розряду ми будемо зараз розмовляти о цифрах біля тони. Будемо готувати спортсменів і надалі високого рівня.
На жаль, людей, які люблять спорт і готові щиро допомогти, дуже мало, але вони є, і я щиро дякую їм. Вже два роки поруч з нами Микола Трофимець, який нам допомагає створити федерацію, також у підготовці до змагань. Також незадовго до чемпіонату Європи я познайомився з депутатом обласної ради Романько Олексій Вікторович, який допоміг мені з виїздом та участю на чемпіонаті Європи. Сподіваюсь і на дальшу підтримку і співпрацю. В свою чергу буду докладати всі зусилля для того, щоб на міжнародній арені лунав український гімн.
У дві тисячі двадцять першому році на сторінках Facebook побачив новину, що спортсмен з нашого міста Марк Долженко став майстром спорту з пауерліфтингу у вісімнадцять років. Мене це дуже вразило, але в мене виникло питання, чому Марк виступає за клуб з Глухова через наших спортсменів, стронгменів. Я попросив, щоб нас познайомили, і от з двадцять першого року почалась наша дружба. Відповідь на мене вразила, тому що вона була простою і банальною. Просто в місті Шостка немає федерації пауерліфтингу. А федерація ай пі еф вимагає, спортсмен не може бути з вулиці. Тоді ми сіли, запланували нашу роботу. Сьогодні ми вже стоїмо на порозі створення федерації пауерліфтингу в місті Шостка. Вже підготовлені установчі документи. Я думаю, ще там декілька днів і вже буде зареєстрована дана федерація. Вже на наступні змагання, і міжнародні в тому числі, Марк поїде представляти вже саме місто Шостка. Ми плануємо створити клуб Energy, на базі якого будуть займатися всі спортсмени міста Шостка з пауерліфтингу. На сьогоднішній день у нас вже є здобутки, є в нас спортсмен Маменко Артем, який займається п'ять місяців, але на першому для нього чемпіонаті області він став чемпіоном. Тож ми сподіваємося, що він не менш достойно представить наше місто вже й на чемпіонаті України. На сьогоднішній день ті умови, які є, в яких займаються спортсмени пауерліфтингу в Шостці, не є належними, на жаль, для максимальної підготовки, але ми робимо все для того, щоб розвиватися, йти вперед.